Так, привіт, світлячки. От, у нас сьогодні цікава, хороша, класна така новина. От, ми закінчили базовий курс ведичної астрології, і я попросив всіх студентів, щоб вони поділилися тим, чого ж вони навчилися, тому що, ну, перед тим в мене були курси, це було 7 місяців. От, в основному десь 7 років я вів курс, це був 9 місяців. От, ну, зараз я курс розширив, а ще був курс по накшатрам, він тривав рік часу, 12 місяців, з 15 квітня до 15 квітня. От, і цього року, ну не то, що цього року, це почалося в вересні 23-го року. От, і зараз, в грудні 24-го року, ми закінчили цей курс, тобто це був найдовший курс, який я зараз записував. От, він тривав 15 місяців. От, ну і одна з учениць, яка витримала весь цей курс стійко, да, це була Марина Гудзенко. От, Марина, доброго дня.
Доброго дня.
Так, от, і вона хоче розповісти, якою вона прийшла, як вона змінилась, чого вона навчилась на тому курсі. Да, Марина, все, передаю вам слово. От, а всі решта будуть мати нагоду почути, як я мовчу.
Добре. Ну, раніше я думала, що астрологія – це таке вивчення положення планет в гороскопі, ну і там якось вони впливають на людину, ну то і годі. Але, є велике але.
Угу. Тепер саме цікаве.
Так, я навіть собі уявити не могла, що це така колосальна внутрішня робота над собою. Змінюється все, взагалі все. Спочатку ми змінюємося всередині, потім це вже виявляється на зовнішньому плані. Це виявляється в стосунках з іншими, в настрої, і в фінансовому плані, ну, взагалі у всіх сферах життя. Ви якось на початку курсу нам розповідали, що за рік навчання ми будемо зовсім іншими.
Угу. Я всім таке обіцяю.
І є. Так і є, так. Я дійсно відчуваю себе зовсім іншою людиною. Це як інший вимір. Я дуже змінилася, дуже. Змінилося сприйняття світу, якість життя, відносини з близькими. Я навіть на оточуючих дивлюся, як, ну, з точки зору астрології. Іду по вулиці, о, оце дівчинка пішла, оце венеріанка, така кудрява, такі губки пухкенькі, точно Венера. А ось побіг меркуріанець, такий шустренький, худенький в очках, в окулярах. Це дуже цікаво спостерігати. Я взагалі включила такий режим спостерігач. Ну, спостерігаю навіть за тваринами і над моїм котом.
У нього точно Юпітер, він у мене 10 кг радості. Я навіть не знаю його гороскопу, але Юпітер там 100%. <laughs>
Да, у нас навіть в кота гороскоп є, да, персональний.
Так, так. Але я б вивчила з радістю, я не знаю його день народження. Далі. Я все більше усвідомлюю, що я душа. Я невід'ємна частинка Бога. Як казав Хакімов, якусь лекцію я слухала, ми і Крішна, і не Крішна одночасно. Оце мені так сподобалося. Тобто ми маємо якості Бога, але ми маємо свою свідомість. Це я так запам'ятала. І в цьому житті я отримала тіло людини. Це така велика вдача. Мало хто це розуміє і взагалі усвідомлює, що це велика вдача, навіть якщо в тебе якась криза, якісь невдачі, не той транзит, не той період, якийсь настрій. Тільки оце подумати про це, що я людина і я маю можливість змінюватися, змінювати свою долю, своє життя, це вже удача. Це одразу змінює мій настрій і погляд на все.
А от ви сказали, що от, ну, допомагає. Ну, взагалі рахується, що джйотіш це є шість веданг, і це є найвища веданга, і вона якраз тут проливає світло, так, і дає можливість, ну, джйотіш це є той інструмент, який допомагає навпаки людині дуже швидко і якісно рости. От як ваше бачення, розуміння духовності до початку курсу і зараз після закінчення курсу, от що змінилося, що ви почали зараз бачити? Бо тому що, ну, наприклад, в християнстві там до астрологів ходити зась, фу, то гріх великий, да. От, тобто, от джйотіш, він допомагає духовно рости чи не допомагає? От оця теза, от що священники кажуть, що до астролога ходити не можна. От ваш досвід ще після 15 місяців. От як джйотіш впливає на духовність людини?
Допомагає ще й як. Джйотіш це повинен, мені здається, кожен повинен це знати, через це пройти, хоча б щось таке елементарне.
Да.
Це допомагає нам вивчити нашу долю, наш відбиток в натальній карті, це ж є наша доля. І коли ми його вивчаємо, то ми можемо зрозуміти, куди я повинна далі рухатись, як змінюватися, моє призначення і взагалі мій шлях в цьому житті.
І це повинен знати кожний.
Ну, тобто, коли люди приходять на курс, я говорю про те, що базові знання ведичної астрології, той курс, що ви пройшли, це повинна знати кожна людина. От, як основа медицини.
Так.
Тобто все сходиться. Да?
Так. І ще я розумію, що наша доля це не приговор. Ми можемо її змінювати, ми можемо впливати на це все. І ми маємо вибір. Або ми рухаємося вгору, або вниз. І це теж наш вибір. І ніхто нас за це не буде засуджувати, взагалі ніхто. Кожен має своє право вибору і ну, я обрала джйотиш. <laughs> Це світло. Я хочу рости. Я розумію, що тільки рік навчання мене так змінив, а що ж буде далі? Мені
Далі ще 2 роки навчання.
<laughs> взагалі таке враження, що я жила уві сні. А от тільки зараз іде пробудження мене як особистості. Глибше розумію себе, розумію своїх близьких, розумію те, що те хибне его, яке в нас присутнє, його теж треба поважати іншій людині. Ну, це як інша реальність взагалі. І
Джйотиш, він, скажімо так, він дає, як сказати, окуляри, і ти можеш бачити більше. От, ну, мій батько завжди казав таку фразу, каже, пролий світло. От якраз джйотиш – це якраз проливання світла на якусь частину нашого життя або загалом на наше життя.
так і є, дійсно так і є. У мене з чоловіком, наприклад, от взагалі стосунки змінилися. Ну, він не вивчає джйотиш, він мене, ну, взагалі до цього не причетний, але я бачу, як змінюється і він до мене, і я до нього. Повага є таке розуміння, що він інша людина, він має свій характер, свою долю. І треба це розуміти, свої бажання і ніяких претензій. <laughs> Чим менше претензій в сім'ї, тим краще. Взагалі не буде ніяких ссор.
Ну да. А от теза така, от, ну, тому що дивіться, ну, в ведичних писаннях як говориться про те, що жінка має спочатку виховати чоловіка, а потім далі вони разом народжують дітей і виховують дітей. От, тобто жінка все-таки має вплив на чоловіка однозначно, і жінка змінює чоловіка. От ви зараз, вивчаючи джйотиш, от що би ви сказали, наскільки жінка може змінити чоловіка, і чи може, і якщо може, то наскільки? От, ну, то що ви тепер можете про це сказати?
Дуже сильно можуть змінити. Навіть просто такий посил, такі мислі <laughs> змінюють його. Він їде на роботу, і я так думаю, нехай буде в тебе хороший день, <laughs> нехай буде на роботі все добре, всі проекти, все, що він задумав, нехай здійснюється.
Мгм. Мгм.
Ось такі в мене як благословення до чоловіка, і дійсно воно впливає. Воно якесь устраняє перешкоди, мабуть, так, на його шляху. Для нього ж зовнішній світ – це дуже важливо, соціум.
Мгм.
Він повинен себе реалізовувати. І я його підтримую, як можу. От він задумав якийсь проект, так, я з ним. Якщо хочеш, так, ну, нехай так і буде. Тільки за. Але подумки я так: Крішна, нехай то буде для тебе, він служить тобі, навіть якщо він про це не знає.
Да, варіант.
<laughs> І він так трохи, може, стане чистим відданим.
Процес іде. Да.
Так. Взагалі, ми по законам Всесвіту, ми не повинні бути поганими. Взагалі ніяк. І це треба вивчати, цю науку, бо ми з нашим егоїзмом трохи деградували за мільйони життів. <laughs> Треба це виправляти. Далі, ще я хотіла сказати за марафон подяки. І дякую вам за цей марафон.
Мгм.
Це мене теж дуже змінило. І я живу зараз в такому стані подяки до всього. Я розумію, що все, що я отримую, воно не належить мені. Це все дається мені свише, вищі сили, що за кожною планетою стоїть особистість. Вона дуже потужна, дуже розвинена. І всі вони мають єдину концепцію – робити щасливими інших. І це дуже важливо розуміти, що може, ми навіть на це й не заслуговуємо. І дякувати, дякувати, ще раз дякувати за те, що я живу, за те, що я проснулась в цьому тілі, <laughs> можу далі діяти, можу розвиватися, можу вивчати джйотиш.
Там теж.
Так. Ну, всі планети, вони мають свою роль, і навіть Сатурн, якого всі бояться, і він здається таким жорстоким, таким суворим, але його ж мета кінцева все-таки направити нас на правильний шлях, врятувати від деградації.
Мгм.
Ось його мета. І це
А не то, що люди розказують, що він там страшний, поганий, з палкою ходить, всіх там б'є по ногах, ай-яй-яй.
ну, так, треба вивчати.
Слава Богу, я подивилася весь серіал Шанідева, <laughs> розумію його краще.
Ага. Ну да, є таке. <clears throat> Про це скажіть ще таке питання: чи можна джйотіш от вивчити самостійно, якщо ти сам сидиш, ти ж по книжках?
Ну, це буде складно, якщо самостійно. Ні, не зайде.
Не зайде.
Треба по парампарі. Тільки повинен бути вчитель, який передає мантри, передає знання. Тоді заходить нормально.
Угу. А ще,
Самостійно.
та-да. А ще в процесі от навчання, от як атмосфера в цьому в групі, от, тобто ви зайшли, ж ніхто нікого не знав. От, ну як от відбувалися оці процес, спочатку ніхто нікого не знав, потім знайомились, от потім вже останнє заняття, там чуть не плакали, <laughs> що останнє заняття закінчується.
Ой, ми так поріднилися, такі всі класні, такі позитивні, всі на одній хвилі. Да, є там, я деяким здружилася. Ну, Софія, на жаль, вона вибула з нашої групи, але я спілкуюся надалі з нею. Така вона цікава особа. І всі такі по-своєму духовно розвинені, і мета одна – джйотіш. Ми тут, Бог нас усіх зібрав завдяки вам, то ми далі навчаємось. Я з радістю буду спілкуватися з ними і далі.
Тут важливо, да, бачите, коли якась, ну, якась вища якась ціль, якась вища мета, то відповідно воно людей об'єднує. От, ну, знову ж таки, ми ж на кожному занятті ми читали мантри 15 хвилин, це обов'язково у нас. Ну, і воно тому всі настраюються на одну хвилю, да, бо тому що буває таке, прийдеш в якийсь колектив, всі, кожен в різні сторони, <laughs> хтось вверх, хтось вниз, хто куди. Ну, от, а тут 15 хвилин мантри поспівали, всі так, йдемо вверх, до світла.
Да, да.
От.
Зайшли на корабль, ви попереду, і ми за вами.
Мгм.
<laughs> Всі.
У мене теж попереду ж є наставники, <laughs> так що... Ну, так що так. Окей, ще щось?
Ну, в принципі, все, що я мала сказати, я так собі надумала, все сказала. Дякую вам, велике дякую за можливість навчатися. Я ще так думала, зможу, не зможу, потягну, не потягну. Астрологія – це ж досить складна наука.
Складна, велика. Угу.
Пішла туди, де складно, де страшно, і я жалкую, що не пішла до вас раніше. <laughs> Оце так.
Ну, воно, дивіться, у нас же ж курс зараз, він став набагато більший. Це я даю зараз 4 години це на домашнє вивчення, так, плюс файли почитати, і в суботу у нас 4 години занять. От, також я обов'язково, про що говорив студентам, це обов'язково один день в тиждень має бути вихідний. От, щоб відпочити, бо це просто нереально.
Ну, от. Ну, якщо це ставити, якщо дивитися весь курс, рік часу, страшно, да? От. Але якщо дивитися в тиждень, да, то виглядає не страшно. Це якщо на 4, ну, якщо розбити от, на 6 днів, це кожен день по годині часу слухати лекції. От, ну, лекції я стараюсь робити одну годину, ну, деколи буває більше. Ну, от, потрошки читати файли, тобто за 5 днів це все можна зробити, це годину часу, і в суботу заняття 4 години, так як ми займалися. Неділя, вихідний для сім'ї, все складається, все можна зробити. Тоді вже не так страшно.
Так, все реально.
Да.
Було б тільки бажання вивчати і змінюватись.
Да, да. Бажання – це головне. Якщо бажання нема, то все решта вже не допоможе.
Мгм. Мгм.
Згодний з вами. Окей, добре, дуже дякую вам. От.
І вам дякую.